тридцять перше березня, послідній день місяця на Шашевому. Приїхали сьогодні з Славіком. Будемо залишатися з ночовкою. На цьому місці ніколи не рибачили. Спробуємо тут. Будемо пробувати піймати, не знаю, на ліма, а може не на ліма, може головня, що клюне, та й ловитимемо. Посидимо, подивимося, узнаємо. Зараз трішечки на ультралайт спробуємо. Ось це залив гарненький такий. Потім дров назбираємо, ну і будемо готуватися до нічної рибалки. Ну що ж, кидали ми на ультралайт, нічого в нас не було. Закинули на черв'яки, вже простояло часів два нічого. Рішили трошки перезакинути, прополоскати тих черв'яків від піску. Так що декілька скидів бачили непоганої риби. Я бачив щуку таку кілограмів під шість. В такому от стояла нереститься. І зараз опять на заливі, там от той комиш такий сухий минулорічний. От в такому видно, як бовтонула плавник. Тому видно було. А в нас в цьому заливчику мелкі щупачки ганяють, такі як долонька. І у нас поки що ні покльовок, нічого не було на жоден, на жодну снасть. Ні на ультралайтову, і дропшотом пробували, і з отводним, ага, вон видно. І поки що не хоче і на черв'яки клювати. Ждемо.
Так я акуратно.
Вечеріє, ось такий лагерь у нас, скільки дров ми напиляли, нарубали на ніч нам.
Так, поскладати, щоб не.
Сонечко заходить, а в нас ще жодної покльовки нема. Ждемо.
Так, а це я позицію. Ну, легкарики, да?
Риба в нас не клює, то Слава картошку жаре.
Да, дві ось, дві вже ось картошку нажарили, можна підкурювати одне.
Готові.
Сейчас нажарим картошечки. Да, це б на сковородки би чіпси нажарить. То було б хорошо. Я другу палку кинуть. А так.
Перенацирок трохи. Да. Должна быть, по идее, хороша. Оце вже. Красиво. Так ось. Перенацирок. А ну піду я гляну.
Після нічної рибалки переїхали на залив до Книшівського шлюза. У мене вночі дві покльовки було, нічого не впіймав. А Слава витяг сома на дев'ятсот грам. А таки тридцять першого березня клюнув сом. А тут на цьому місці на рака от у мене вже була покльовка і витягнув окуня. Такий окунчик взяв на рачка. Ось так, може хоч окуня наловлю. Такий окуньок. Так, окуня рішив випустити і все, їдемо додому. Кльов слабий, не хочеться його і брати, нехай. Опа так. Ось він, нехай живе. Ти попливеш? Все нормально буде з тобою. А ну давай. Давай, давай. Ну. Ховається. Траву. Це наче все нормально. Наче повинен. Все, відпускаємо.